Ковалівський парк ввечері. Це туалет. Саме цікаве, безкоштовний. Осень, листопад. Це набудова. Не знаю, що там мало бути. Якийсь розважальний центр. Коли зайду, знімлю, що там. Тут кафешка була, але вона вже давно не працює. Дуже багато років. Там тут як в Єгипті мало бути, блін. Такий вход. Але все не вдалося. Зараз дивись, що це все темно. Ну, нічого, зараз вийдемо на світло. А колись фактично місто, ну, якщо так казати, село Биківка була завжди. Потім була фортеця Святої Єлисавети, не плутайте з царицею Єлизаветою, бо вона ніякого відношення до Єлисавети не має. Бо Єлисавета — це мати Іоанна Хрестителя. А потім так дійсно місто Єлисаветград, отже, назва саме від Єлисавети, а не від цариці. Ну, так, філармонія освітлена, тут все добре. Колись тут були качелі-каруселі, але вже й давно немає. Ну як давно? Десь років п'ятнадцять або ну, від десяти до п'ятнадцяти. То вже немає. А так, в свій час це був плац, бо тут були царські війська стояли. То, звичайно, кавалерісти, легенда про гусар, це ж все про наш Кропивницький, можливо, вони й були. А це тут приміщення було, а, літня сцена. Тут фонтан був. Там мальчик лебедя обіймав. Немає.
Колишній за цією ялинкою пам'ятник Леніну був, знесли його. Ну, то це нормально. Замість цього зараз там інші пам'ятні знаки. Ну, не знаки, а це як пам'ятка про хлопців, які загинули на Донбасі під час АТО. Ще саме АТО. Захищаючи незалежність і нашу землю, наші військові. Але війна продовжується. Поки що кінця їй поки що не видно. Але перемога буде за нами. Далі зараз буде театр. Він у нас також зараз гарне приміщення. Його відбудували. Саме цікаво, при регіоналах. Але це вже було також давно. Це десь десятий рік. Трохи вже зараз можна бачити недоліки. Там щось відвалиться, там відвалиться. Ну, а так, взагалі, загалом, ще виглядає непогано. Добре, тут же невдобно.